Який вчинок вашого вчителя зі школи досі вас дратує? Мене і мого однокласника вчителька звинуватила у списуванні на екзамені, бо в нас була однакова відповідь. Це був тест із варіантами відповіді, і вона розлютилася через те, що ми обидва відповіли правильно. Вибачте, що ви не так погано навчаєте, як вам здається. Моя вчителька іспанської була, ну скажімо, не дуже добре виконувала свою роботу. Я вчив іспанську 3 роки, і все, чому навчився, це запитати, де знаходиться бібліотека і туалет. Вона ж була дуже хороша в іншому – принижувати нас і читати життєві уроки. Наприклад, одного разу в мене перед її уроком зламалася ручка, і мені не було чим писати, тому я хотів у когось позичити. Увесь 45-хвилинний урок вона читала лекцію про те, як у реальному житті забувати нічого не можна. Я грав у футбол, і в мене було кілька товаришів по команді з мого класу. Попереднього року я сидів позаду дівчини, яка була на рік старша, і ми часто створювали проблеми. Через це я автоматично потрапив у її чорний список. Одного разу кілька моїх товаришів по команді помітили, що на її столі лежить книга з відповідями. Вони вирішили позичити її на якийсь час і переписати всі відповіді до майбутнього тесту. Мені також запропонували цю шпаргалку, але я відмовився, я справді хотів навчитися. Їхній план спрацював, доки вона не почала перевіряти їх роботи ближче до кінця уроку. Половина відповіді були типу «відповіді можуть відрізнятися», і мої товариші по команді навіть не спромоглися це зрозуміти. Як тільки вона зрозуміла, що це футболісти, думаю, троє чи четверо, не включаючи мене, були винуватцями, вона відправила всіх гравців до зали, зателефонувала директору і почала вимагати покарання. Я повернувся до класу, взяв свої речі і пішов до своєї шафи, яка знаходилася всього за кілька футів від мене. Зараз на мене кричать і вчитель, і директор. Після того, як я перестав прибирати свої речі, все, що я сказав, було: можливо, ви захочете перевірити мій іспит, перш ніж ми продовжимо. Я збираюся пообідати. Я не отримав жодних вибачень. Мене намагалися змусити писати правою рукою. Наприкінці першого тижня в новій школі вчителька роздала папірці з нашими поточними оцінками. У моїй старій школі я мав стабільно 5, але ця вчителька сказала, що у мене 2. Я запитав чому. Вона відповіла, що я не здав проект за четверть. Я нагадав їй, що щойно перейшов у школу. Вона сказала, що дасть мені вихідні, щоб його зробити. Завдання полягало у тому, щоб взяти інтерв'ю у старого місцевого жителя і написати статтю про його досвід. Статті збиралися для книги, яку вона писала. У підсумку я провалив цей клас. Моя дружина перевелася до нової школи в середині випускного року. Учитель математики вимагав, щоб вона виконала всі пропущені завдання і всі поточні, які продовжували додаватися. Після тижнів боротьби, безуспішних спроб шкільного психолога вирішити ситуацію і небажання вчителя йти на поступки, моя дружина вирішила кинути школу. Вона була відмінницею до цього моменту, деякі вчителі справжні монстри. Це нагадує мені професора з університету. Для курсу аналітичного програмування можна було або скласти іспит, який був відомий як надзвичайно складний, або зробити проєкт із завдань, які він надавав. Одне з важливих правил було дотримуватися його формату, а також не писати своє ім'я ні в текстах, ні в коді, які ми здавали. Ім'я потрібно було вказати лише на CD-ROM, тому що він просто збирав усі проекти і продавав їх як книгу.
Моя вчителька англійської зізналася, що занижувала оцінки за всі мої роботи на 1 бал, бо я думаю, ти можеш краще. Це жахливо, я дійсно старався, а вона зробила так, що здавалося, ніби я цього не роблю. Через це я перестав навіть намагатися. Моя вчителька англійської ставила мені 50% за кожне есе, ймовірно тому, що не хотіла їх читати і судила за репутацією. Тож я вирішив докласти максимум зусиль до своїх есе за один семестр і подивитись, чи зможу отримати кращі оцінки. Я попросив допомоги у своєї старшої сестри, яка допомогла мені написати всі есе. Це та сама сестра, яка отримала 99% у цьому класі в тієї ж вчительки кілька років тому. Але навіть після цього я отримував 50% за всі есе, тож над останнім есе за семестр ми працювали дуже довго і наполегливо, і моя сестра була впевнена, що цього разу ми отримуємо кращу оцінку. Але ця вчителька знову поставила 50%. Тоді моя мама і сестра пішли до школи, сіли разом із вчителькою та директором і почали розбиратися. Вчителька наполягала, що я заслуговую тільки на 50%. На фінальному іспиті з англійської, де есе оцінювали анонімно, я отримав 80%. Ідіть до біса, пані Макдональд, ви божевільна жінка. Я залишив свій калькулятор на парті під час уроку фізики, і вчитель його забрав. Я вирізав свої ініціали на калькуляторі, тож помилитися було неможливо. Проблема була в тому, що він завжди питав мене на уроці, чи взяв я калькулятора, а я казав, що досі не можу його знайти. Наприкінці навчального року один із учнів порився в його столі і знайшов мій калькулятор. Увесь цей рік гад ставив мені двійки за день через те, що в мене не було калькулятора. У нашій школі вчительку звільнили за те, що вона вкрала телефон у школяра. На той час функція відстеження місцезнаходження на телефонах була відносно новою, тож вона не очікувала, що це виявиться. Коли проводили обшук, у тій же шухлядці знайшли трохи кокаїну. Змінено. Я знаю, що саме через кокаїн її зрештою звільнили, але пошук почався через телефон, тож я залишаюсь при своїй думці. 20 років тому нам потрібно було зробити діораму. Усі роботи стояли на столах у класі. Якийсь хлопець бешкетував, впав на стіл і розбив мою діораму. Я отримав незадовільне за завдання. Ти отримав незадовільне через те, що якийсь хлопець бешкетував і зруйнував усю твою працю? Учитель навіть не запропонував зробити нову, цього хлопця покарали? Я не пам'ятаю, чи покарали того хлопця, але пам'ятаю, що це сталося вранці, коли ми мали презентувати наші діорами перед класом. Учитель тоді сказав щось на кшталт: можливо, потрібно було поставити її в більш безпечне місце, тепер ти не готовий до своєї презентації. А потім додав щось на зразок: це має бути уроком для всіх, у житті потрібно мати запасний план на випадок, якщо щось поза твоїм контролем зруйнує твої плани. Тобто треба було носити запасну діораму в рюкзаку чи що? Було б кумедно, якби після всієї цієї промови вчитель побачив, як той витягає запасну діораму. Цікаво, як би тоді відреагував учитель.
Ніколи не ставила мені за роботи оцінку вищу, ніж Б з плюсом, хоча щороку просила залишити мої роботи, щоб показувати іншим, як правильно застосовувати техніки або що саме вона хотіла б бачити від інших у наступному році. Тобто недостатньо добре для А, але водночас ідеально для прикладу. То як це розуміти, падло? У третьому класі на уроці малювання нам потрібно було намалювати предмет, який вчителька поставила на стіл посеред кімнати. Було кілька предметів на вибір. Я почала малювати один із них, але мені не сподобалося, і я думала почати малювати інший. Але перед тим, як я це зробила, вчителька підняла мій малюнок перед усім класом і почала розповідати, наскільки він поганий, вказуючи на всі помилки. Я тихо почала малювати щось інше. Я була дуже сором'язливою дитиною. Мій новий малюнок відправили на місцеву виставку, і він виграв. Вчителька нічого мені про це не сказала і не повернула його, вона просто повісила його в класі на кілька років. У підсумку за цей урок я отримала щось на зразок Сі. Зазвичай я була відмінницею. Чорт би вас забрав, місіс Фаттінгс. Погрожувала вдарити мене, коли я, будучи новою ученицею в третьому класі, була занадто налякана, щоб заговорити і попросити допомоги, тому легенько постукала її по руці, щоб привернути увагу. Очевидно, це було достатньою підставою для того, щоб погрожувати восьмирічній дитині в 90-х. Я була там менше 2 тижнів і щойно перейшла зі школи, де було 40 учнів, до школи, де понад 200. Коли я перейшла з початкової школи до середніх класів, у маленькому місті, де одна школа мала класи з дитячого садка до 4-го, інша з 5 по 8, а ще одна з 9 по 12. Я торкнулася її під час перерви, тому що чекала можливості поставити запитання протягом 10 хвилин, але вона не помічала, що я тримаю руку піднятою. Вона абсолютно втратила контроль і накричала на мене. Виявилося, що в неї нещодавно був рак на цій руці, і їй було неприємно, коли до неї торкалися. Я розумію це, але ж я про це не знала і була лише 10-річною дитиною. Добре, є дещо, що до сьогодні мене шалено злить, коли я згадую. Я був у третьому класі. У другому, третьому і четвертому класах проводили тиждень занять зі сквердансу, а наприкінці тижня, в п'ятницю, мав бути виступ. На жаль, я виїжджав у відпустку саме в п'ятницю, тому не міг брати участь у виступі. Ну що ж, я все одно міг насолодитися заняттями і повеселитися з усіма, чи не так? Ні, моя вчителька змусила мене сидіти в класі одного, поки всі були в іншому приміщенні і танцювали. Вона дала мені купу словникових завдань, які я мав виконувати годинами, сидячи у темній кімнаті, слухаючи приглушені звуки музики, тупіт і сміх із коридору. Я був такий злий, я плакав щодня, я благав її дозволити хоча б просто сидіти там, пропонував аплодувати, допомагати з музикою, тримати табличку, сидіти в кутку, аби що. Але ні, мені довелося сидіти самому, без світла, виконувати завдання із словника, заливаючи сльозами папір. 4 дні поспіль вона буквально покарала мене шкільним арештом за те, що я не міг бути на виступі через сімейну поїздку. Я досі ненавиджу цю жінку.
У середній школі я робив презентацію з реальними викопаними скам'янілостями, які мені дозволили позичити мої батьки. Учитель наполягав, щоб я продав йому ці викопані рештки, але я відмовився, тож учитель поставив мені погану оцінку за цю презентацію. Це нагадує, як у 9 чи 10 років я робив презентацію про мінерали та визначення порід. У мене була колекція каменів, і хтось вкрав один із моїх великих природних кристалів. Можливо, це був пурпурний флюорит із галенітом, аметист або цитрин, точно не пам'ятаю. Я був такий засмучений, коли помітив, що його вкрали, що не зміг добре виступити, а вчителька сказала мені перестати накручувати себе. При цьому вона сама наполягала, щоб усі зберігали матеріали для презентації у кімнаті, яка не охоронялася і була далеко від класу. Я, звісно, отримав низьку оцінку за ту презентацію. У четвертому класі моя вчителька постійно змушувала мене переписувати листи з текстом, бо вважала, що мій почерк недостатньо охайний. Зрештою, я запитала її, чому вона не змушує хлопців переробляти їхні роботи, адже у них почерк теж був неохайний. Я досі пам'ятаю її шокований вираз обличчя, хоча на той час не розуміла, чому це було так важливо, адже я просто щиро цікавилась. Я не пам'ятаю, що вона відповіла, але її відповідь мене точно не задовільнила. Це дуже цікаво, який сексистський вчинок. Батьки моєї колишньої запитали її вчителя математики, як краще підготуватися до іспитів удома, адже вона мала оцінку Б і дуже хотіла покращити її. Його відповідь була: «О, все нормально, дівчатам не обов'язково добре знати математику». Врешті-решт вона стала бухгалтером. Мене залишили після уроків за те, що я жував гумку. Я навіть не зайшов до класу, коли це сталося. Вчителька відчула запах м'яти з мого рота, коли я відповів їй «Доброго ранку». Я теж отримав покарання за це. Вчителька оголосила за 5 хвилин після початку уроку: «Наступний, кого я побачу з гумкою чи цукерками в класі, отримає покарання». Я цього не чув, бо запізнився на півгодини через прийом у лікаря, і вона це прекрасно знала. До біса вас, міс Сімпсон, хто взагалі дає покарання за гумку? У мене в старшій школі був 3D-дизайн, де ми займалися з глиною, скульптурою та іншими тривимірними роботами. У перший день вчителька покликала мене на розмову і сказала, що переглянула мій розклад, який здебільшого складався з предметів підвищеного рівня та класів для обдарованих учнів. Вона заявила, що через те, що я такий розумний студент, вона буде оцінювати мене за значно суворішою шкалою і не сприйняла мої аргументи, що академічна успішність зовсім не дорівнює мистецьким здібностям. Погані оцінки з цього уроку сильно зіпсували мій середній бал. Якби вона давала складніші завдання, це ще якось можна було б зрозуміти, але псувати академічну успішність – це божевілля. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, який вчинок вашого вчителя зі школи досі вас дратує. Підписуйтесь на канал та сторінку в Інстаграм. До зустрічі!